Всім привіт! І це моя нова рубрика «По душах». В цій рубриці сьогодні я б хотіла обговорити десять речей, які кардинально змінили моє життя. А так як я навчаюсь на психолога, ці знання, я впевнена, що допомогли би і вам. В цій рубриці я би хотіла часто обговорювати якісь душевні речі, речі, які змінюють життя, саморозвиток, відносини і дуже-дуже багато чого. Я думаю, що в майбутньому це все буде якось трансформуватися. Мені дуже страшно не спалити своє волосся через ці свічки. десять речей, які змінили моє життя. Поїхали! І перше – це режим. Почнемо, напевно, з самого-самого банального, але реально режим змінив моє життя кардинально. Якісний сон, режим, якісне харчування. І зараз я лягаю спати о двадцять другій тридцять одинадцятій. Прокидаюсь я кожного ранку по будильнику в сім тридцять. Навіть якщо у мене вихідний, навіть якщо у мене немає ніяких справ, кожного дня все одно я прокидаюся по будильнику, просто тому що це змінює якість мого життя. Я набагато себе краще почуваю, в мене більше енергії, в мене більше мотивації, в мене більше бажання жити, і я набагато краще регенеруюсь вночі, якщо це <laughs> можна так назвати, відновлююся, якщо я сплю ось так. Друге – це відсіяти людей, які нічого не приносять в ваше життя. Хто б там що не казав, але всі люди корисливі, і корисливі не тільки в плані якоїсь матеріальної користі, а також в плані емоцій. Тому якщо вам людина нічого не приносить, ви від неї не отримуєте позитиву, ви не заряджаєтесь енергією. У мене бувало таке, що я приходжу, наприклад, на прогулянку з подружкою, і я реально відчуваю, наскільки після цього я втомлена, наскільки в мене немає сил, я не хочу ні з ким спілкуватися, мене, мене просто як будто взяли отак от і як тряпку вижали. І це і означає, що ваша дружба не приносить вам абсолютно нічого, вона тільки забирає вашу енергію. І в якийсь момент я вирішила просто не витрачати час на людей, які, від яких я нічого не можу отримати і які просто не наповнюють моє життя тим, чим я хочу. Я залишила тільки справді дуже важливих мені, дуже цінних і дуже-дуже щирих, вірних людей, які залишились в моєму житті, яких я дуже-дуже люблю. Тому що ваше коло спілкування, воно формує вас, воно формує ваші звички, воно формує ваше майбутнє, вашу поведінку. Третє – це те, що мені толкає, мені здається, мій університет з кожного кутка, яку літературу б я не читала, на які пари я б не ходила. Ваша криза – це ваша точка росту. Якщо зараз у вас проблеми з фінансами, проблеми з друзями, проблеми в всьому, це ваша точка росту, і я собі це толкую кожного разу, коли в мене щось не виходить. Кожного разу, коли я не можу чогось добитися, я розумію, що якщо мені зараз погано, все одно Настане краще, все одно в будь-якому випадку буде краще. І все одно ця криза, якщо у нас би не було криз, ми би не мислили. Люди не можуть мислити, коли в нас в них все добре. Коли у вас погано все, ви мусите вибратись з цього. Особливо, якщо ви хочете жити не так, ви це розумієте, і ваше життя просто максимально змінюється. Ви починаєте шукати о, різні варіанти, як зробити. Починаєте покращуватися як із середини, так і ззовні. Що це життя, воно як піаніно, воно як зебра, яке треба приймати, любити і любити кожен період життя. Тобто, якщо у вас зараз все погано, знайдіть хороше і любіть це життя. Коли у вас буде все добре, любіть те, що у вас добре. Воно завжди буде періодами. Будуть у вас гроші, будуть у вас класні стосунки, доб'єтеся ви того, чого ви хочете. Життя все одно буде однакове. Якщо ви не вмієте жити в поганому середовищі, ви не зможете бути щасливим в хорошому. Четверте – це усвідомлення справжньої себе. Для цього мені, звичайно, допоміг психолог, моє мислення, університет, знання, які я отримую, та велика робота над собою, справжні люди, які є. Спробуйте сісти і подумати, хто ви, які ви і так далі. Дуже допомагає відмовитися від соціальних мереж в плані відмовитись від безсмисленного скролінгу. Допомагає блокнотики, блокнотики, коли ви сидите і виписуєте, яка ви, десять ваших хороших сторін, десять ваших поганих сторін. Це допомагає зрозуміти, з якими людьми ви хочете спілкуватися, як ви любите спілкуватись, як ви по-справжньому любите проводити час, чи ви любите більш активний відпочинок, чи більш спокійний, які відносини вам потрібні, що ви очікуєте взагалі від цього світу, від себе, що ви очікуєте, які ваші цілі, що насправді ви хочете бачити в своєму житті. Це дуже цінно зрозуміти, і це величезна робота, тому що серед цих всіх соцмереж ми забуваємо, хто ми насправді, і ми забуваємо, які ми є, якими ми хочемо бути. П'яте – це вихід з стану жертви. Стан жертви, жаління себе і так далі – це і найгірше, що може вас погубити. Погубити, тому що ви не будете займатися своїм саморозвитком. В відносинах ви будете тільки гнобити себе, в житті ви будете гнобити себе, ви не зможете розвиватись, коли ви себе жалієте. Стан жертви – це коли ви сидите і постійно говорите: блін, я себе ненавіжу, я нічтожество. І повірте, в мене таке було. Реально, я красуня, я розумна, я супер. Але в мене були текста в нотатках, де я писала, що я нічтожество, я себе не люблю, я не заслуговую на це життя, я, я не бачу, як я живу, я не розумію, хто я, що я. Зараз, мені здається, я ні за які гроші ніколи про себе так не скажу, тому що я розумію, що я цінна, я цінна для людей, які хочуть зі мною спілкуватися, я цінна для себе.
Дисципліна, дисципліна і ще раз дисципліна допомагає рухатись далі, а якщо ви будете знаходитись в стані жертви, не вийде. сто відсотків потрібно собі співчувати, себе любити і в якісь дні дати собі можливість краще себе розуміти, але до цього можна повернутися в попередній пункт, розуміти, що ви хочете, і моментами, ну, це жаління, воно не приводить ні до чого хорошого. Шосте, я вважаю, що дуже-дуже важливо, це розвиток емоційного інтелекту. Що таке емоційний інтелект? Це коли ми дуже-дуже добре розуміємо почуття людини. Часто кажуть, ти ж психолог, ти можеш читати людей. Не всі психологи можуть читати людей, але люди з хорошим емоційним інтелектом справді можуть це робити. Наприклад, коли я пишу свої якісь, якійсь людині, наприклад, я пишу з якимось посилом, я записую голосове повідомлення, в яке я вкладаю спеціальну інтонацію, спеціальні слова. Просто, ну, от я знаю, що я роблю, я знаю, що я говорю там, я знаю, яку відповідь я отримую. Коли я говорю з людиною і вона мені розказує якісь почуття, я розумію, як вона себе почуває, що вона хоче робити. Я розумію, що їй потрібно для того, щоб це виправити. Тому, наприклад, мені дуже легко зрозуміти, яка людина по характеру, якщо я з нею поспілкуюсь буквально раза два. Я вже розумію, що їй болить, що вона боїться, де вона слабша, де вона впевненіша в собі, де не впевненіша. Розвивати емоційний інтелект допомагає саме розуміння своїх власних почуттів. Наприклад, якщо у вас якась погана ситуація, ви можете посидіти, послухати і подумати, блін, я зараз почуваюся так, мені сумно, я би зробила то-то, то-то, то-то. І насправді через якийсь час ви побачите, що ну, ви розумієте інших людей, ви їх читаєте. Сьоме, це теж достатньо банальний пункт, це багато рухатися, подорожувати і відмовитись від алкоголю. Ці три речі, якщо чесно, найбільше мене мотивують. Я рухаюсь, багато хожу, займаюся спортом, багато роблю справ на день, не лежу в телефоні. Справді, рухайтесь, подорожуйте, якщо у вас є можливість. Якщо немає можливості, виходьте в нові місця в вашому місті, подорожуйте по вашій країні, дивіться різні міста, сходіть на озеро, сходіть в парк. А відмова від алкоголю. Алкоголь – це е, дуже швидкий дофамін, який спотворює нашу реальність. І якщо, наприклад, в мене е, велика кількість алкоголю мені або зробить мене більш впевненішою і веселішою, або зробить мене сумною і тривожною. Я не можу сказати, що я відмовилася на все життя. Я не можу сказати, що я відмовилася, що я на, на кожне свято там не п'ю і так далі. Ні, я вживаю алкоголь, але я вживаю його в нормальній мірі, не в такій мірі, як я вживала колись, тому що раніше це було ненормальною мірою. Зараз я можу бути весела Незважаючи, де я знаходжусь, в караоке, я подорожую, я ще десь, я можу абсолютно не пити алкоголь і бути веселою, класною, танцювати, впевненою, мені цікаво. Це, звичайно, для кожного різне. Восьме – це книги. Зараз я поясню дуже коротко, чим відрізняються фільми, подкасти і так далі від книг. Коли ви дивитесь фільм, коли ви дивитеся якесь інтерв'ю, у вас перед очима вже є картинка, яку вам не потрібно уявляти. Коли ви читаєте книгу, навіть якийсь роман, коли ви читаєте, вам приходиться уявляти цю картинку. Уявлення цієї картинки – це вже розвиває ваш мозок, будує нові нейронні зв'язочки. Тому я вважаю, що кожна прочитана книга – це плюсик великий до вашого розвитку і до того, що про... з вами точно буде про що поговорити. Дев'яте – це почати сприймати себе всерйоз. Якщо ви, наприклад, займаєтесь блогінгом і ви знімаєте відео і так далі, сприймайте себе всерйоз. Показуйте всім, що ви блогер. Розказуйте про те, що ви можете нести якусь цінність в суспільство. Якщо ви, наприклад, працюєте офіціантом, сприймайте себе класним, серйозним офіціантом. Неважливо, хто ви, неважливо, чим ви займаєтесь, сприймайте себе всерйоз. Ви класні, ви, ви важливі, сприймайте себе важливими. І останній десятий пункт, який я зрозуміла е, давно, і я би хотіла кожному це сказати, це те, що ви можете, якщо у вас повторюється, наприклад, якась негативна ситуація в житті, повторюйте собі фразу, що зараз ви інші, і ви це проживете набагато легше. У мене, наприклад, колись була дуже страшна депресія, яку мені було дуже-дуже страшно пережити. Це для мене, ну, неймовірно, неймовірно тяжкий був період, я вам чесно кажу, я вам говорю це з дуже великою боллю в серці, і я думала, що я його не проживу. Мені було дуже тяжко. Дуже тяжко. Мене, ну, ніхто не розумів в той момент, наскільки тяжко мені було. Але зараз, коли в мене трапляються подібні періоди, коли я розумію, що мені боляче, мені тривожно, я не, не почуваю себе настільки добре, як колись, і мене це вводить в тривогу, я собі завжди повторюю те, що я зараз інша. В мене більше знань, я більше часу проходила до психолога, я впевненіша, я люблю своє життя більше. Я не буду робити те, що я робила колись, я не буду себе так почувати. Я проживу цей період з гідністю, з якоюсь користю для себе і набагато краще, набагато швидше і набагато легше, тому що я вже не та. Це були всі десять речей, які я зрозуміла. Звичайно, їх набагато більше, але ця основа, ці фрази і це все, що я вам повторюю, це те, що сто відсотків поміняло моє життя, і я впевнена, що воно поміняє ваше, Спробуйте виконувати навіть три пункти з того, що розказала я, і повірте, вам стане набагато легше жити, набагато якісніше. Мені дуже цінно, що ви подивились це відео, що ви побачили мене такою, яка я є. Мені би дуже хотілося, щоб люди, які подивились це відео, написали мені коментар, тому що я дуже старалася. Я це все, якщо чесно, говорила просто наугад, тому це називається «По душах». Тут немає сценарію, є тільки ті пункти, які виписані, а певного сценарію я не пишу ніколи. Підписуйтесь на всі мої соцмережі. Я вас дуже люблю.